Іди до мами, іди, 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 мама.
Хотіла дівчинку, а народився хлопчик, говорить 28-річна породілля Світлана Іщук. Це її друга дитина, народжувала в перинатальному центрі в Кропивницькому.
31-го празднували Новий год. Не думали, що захоче. 1 числа в мене у час ночі почали схватки. Ми подзвонили в больницю швиденько і в больницю приїхали. Сразу приїхала скора моментально, геть бистро, чітко, довго не ждали. <coughs> Приїхали, а в мене схватки. І утром я родила синочка. Ждали доцю, ну синочок у нас появився. Вага 2 340, зріст 47 сантиметрів. Додому хочеться, я б вже пішла б додому. Дуже за дитиною скучаю, звісно, за першою.
Це один з двох хлопчиків, які народилися у перинатальному центрі 1 січня, говорить лікар Олександр Санчук.
31 числа у нас були пологи, жінка народила дівчинку близько 9 години вечора вагою 2 860, доношену дівчинку. І 1 числа нового року, 22 року, відбулося ще двоє пологів. Народила хлопчика вагою 360 і грамів, також хлопчика вагою 340, 3, 2 340. Пологи відбулися фізіологічні, діти в задовільному стані.
Говорить, робота у свята нічим не відрізняється від інших днів.
В перинатальному центрі немає свят, немає вихідних, інших якихось причин, щоб не бути готовими до прийняття пологів. Тому весь колектив працює в такому режимі, як і повинен працювати в будь-який день.
Це кропивничанка Вероніка Плюшка у палаті пологового будинку Кропивницького з донькою. Вона народилась 1 січня. Відео в палаті зняла медична сестра, знімальну групу туди не пустили.
Народилася на 1 числа в 20:10, привезли мене десь в 4 з копійками. Пологи відбулися якнайкраще. І я думала, що буде набагато гірше. Але все пройшло добре, і лікарі, і акушери, які проводили, дуже гарно зробили свою роботу. У мене приблизно було 30 числа дата, а донька вирішила 1 числа. 3400, 53 сантиметра, назвали Софія.
Каже, чекає, коли випишуть, бо хоче з донькою додому. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.